Всім привіт! Сьогодні у нас 24 листопада, захід України. У нас зима. Сьогодні морозець був, снігу нападало. Пішов трошки на пасіку подивитися, як тут. Бачу синички. Синички крутяться, вертяться. Бджілки зимують. Також треба буде як ближче до весни трошки зробити чистку. Тут дерева такі високо повиростали, щоб бджоли мали нормально зліт. Як в кого з погодою? Пишіть коментарі, виставляйте свої фотографії. У нас на заході справжня зима в листопаді. Давно такого не було. Вирізав сьогодні також пергову вирізку. Ось з таких рамочок. Буду вибивати. Кожного року займаюся вибивкою перги. Якраз наступили трохи морози. І тут в мене рамочки на пергу. Так, вирішив заглянути в експериментальний вулик на українську рамку. Бджілки гарно зимують, там внизу собі сидять. Ну, мені подобається, що бджоли не зверху, над ними, значить, є нормально корму. Ну, будемо далі поглядати. Це одна бджілка вискочила. Так. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім пока!